Хокейний прогноз. Чемпіонат світу, дивізіон один А. Другий день змагань сезону дві тисячі двадцять п'ять. Нагадую, друзі, кому цікаво, а я думаю, це досить е, цікава інформація. У минулому році, дві тисячі двадцять четвертого року, е, в другому по значенню хокейному світовому дивізіоні були наступні збірні, я буду називати по кількості здобутих балів уже по підсумку. Першими були Угорщина, одинадцять балів, друга Словенія, дев'ять балів, третя Італія, також дев'ять балів, і румуни дев'ять балів. Але італійці забили більше всіх, двадцять шайб, навіть більше, ніж лідери угорці. П'яте місце Японія чотири бала і шосте місце Північна, Південна, вибачаюсь, Південна Корея три бали. За формулою і регламентом дивізіону А один перші два місця виходять в елітний раунд чемпіонату світу, а найгірші команди минулого сезону з елітного дві по показникам назад понижуються в класі і переходять назад в дивізіон А один. З елітного понижаються. В свою чергу, найгірша команда, шоста дивізіону А один, на наступний сезон переходить в дивізіон один Б. А найкраща повертається знову в дивізіон А один. Як і було минулого сезону, Україна здобула перше місце в дивізіону один Б і повертається в дивізіон один А. Тепер, минулого року Угорщина і Словенія потрапили до елітного дивізіону, зайнявши перші два місця в дивізіоні один А. Пам'ятаємо, так? А у цьому сезоні вже вони залишились в елітному дивізіоні, і Угорщина, і Словенія, а команди Польщі і Великої Британії понизилися в класі, перейшли з вищого дивізіону до дивізіону один А.
Тепер на сьогодні в дивізіоні А один, так як я і повідомляв в попередньому відео, Італія, Японія, Польща, Україна, Румунія, Велика Британія. На перший тур я вже дав прогнози, дивіться в попередньому відео, а зараз хочу дати вже на другий день другий тур. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал і пам'ятайте, що ваші вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка, друзі. Дивіться, такий регламент і розклад матчів для збірної України з хокею, що, як по мені, то Україна перші матчі грає з найсильнішими. Перший матч з Великою Британією, яка тільки но що повернулась з елітного е, дивізіону до другого по значенню з дивізіону один А. Також далі у нас уже в понеділок, двадцять восьмого квітня, в другому турі ми зустрічаємося з італійцями, які, як я й казав, у минулому сезоні в дивізіоні один А забили більше всіх. Накидали двадцять шайб за п'ять матчів. В середньому результативність чотири шайби за матч. Це непогана результативність. Отже, друзі, я вам скажу, що в понеділок, двадцять восьмого квітня, також, окрім України і Італії, ще грають Польща, Японія і Велика Британія, Румунія. Ну, Велика Британія, Румунія, я тут очікую десь рахунок приблизно три два на користь Великої Британії. Румунія дві шайби заб'ють, навряд чи більше. Ну, якщо заб'ють три, можливо три три, овертайм чи буліти потім. Але все одно, за складом Великобританія трішки сильніша, ніж Румунія. У Румунії є тільки е, перевага в тому, що вони грають вдома. Всі відбіркові матчі в дивізіоні А один сезону двадцять п'ять проводяться в Румунії. А в минуло, минулому сезоні всі матчі проводились в італійському Больцано.
В сезоні двадцять чотири. В цьому дивізіоні в А один, до речі. І не дивлячись на це, Італія не попала на елітний е, дивізіон чемпіонату світу. Це було минулий сезон, побачимо, як буде цього сезону. Я вважаю, що цей сезон у нас дуже багато конкурентів. І, до речі, і та ж сама і Румунія в тому числі. Велика Британія потужна збірна з хокею. Не треба недооцінювати і вважати, що е, притримуватись такого наративу, типа, що Велика Британія — це тільки футбол. Ні в коєму разі, друзі. Тому треба грати і перемагати. Здобувати якомога більше е, очків. Перший матч, як я і сказав, проти Великої Британії, другий матч проти Італії. Це важкі суперники. І тому дуже важливо почати з важкими суперниками позитивно. Що стосується Польща-Японія, Польща-Японія. В минулому сезоні японці мляво виступали, поляки е, так само виступали, але в елітному дивізіоні. І повернулися ось е, повернулися в А один. Я вважаю, тут буде обой, обопільна боротьба. три два, чотири два, тотал менше шести з половиною. Польща, Японія будуть грати обережно. Максимум чотири два. І мені здається, все ж таки на користь Польщі. три два, чотири два. Не більше. Це мій прогноз. Тотал менше шести з половиною. Велика Британія, Румунія. Тут приблизно те саме. Але тут може бути і чотири три, і п'ять три. Тому тут навпаки, тотал більше п'яти шайб я би взяв, а Польща, Японія тотал менше шести з половиною. Ну і саме цікаво і саме головне питання. Як виступить українська хокейна чоловіча збірна проти італійців? Італійці багато забивають, я вже казав, Україна буде також забивати немало. Я вважаю, саме тут Можливо, навіть приблизно рівні шанси на перемогу. Україна-Італія. Я скажу, що за класом приблизно рівні збірні хокейні. І тому я очікую, як мінімум по дві, по три шайби повинні закинути. Якщо ви підберете собі параметр для цього матчу, оби, обидві заб'ють по дві, або обидві заб'ють навіть по три шайби, це буде чудово. Я би взяв тут тотал більше п'яти. Навіть, навіть більше скажу, тотал більше п'яти з половиною. В основний час, без овертаймів, в основний час. Тотал більше п'ять і п'ять, Україна-Італія. Мій прогноз. І таким чином я хочу закріпити мої прогнози. Польща-Японія. Перший матч. Польща-Японія. Тотал менше шести з половиною. Велика Британія, Румунія. Тотал більше п'яти рівно. І Україна-Італія. Тотал більше п'яти з половиною в основний час. Все це по всім трьом матчам в основний час. Це були прогнози на понеділок, двадцять восьме квітня, чемпіонату світу дивізіону А один. Друзі, нагадую, тільки нас влаштовує перші два місця, щоби потрапити на чемпіонат світу в елітну його частину. Дякую за перегляди і за увагу. Не забувайте підписуватись, хто ще не підписався на наш YouTube канал MASTER CLASS. Також дякую вам за ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі. Це дуже важлива підтримка для нашого каналу. Друзі, слава Україні! Слава З С У! Скоріше нам перемоги над рашизмом! Героям нашим слава! Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.